Тому що вони зайшли туди служити начебто Богові, але так, як їм здавалося. І насправді, як сьогодні багато ми маємо таких служінь, які наповнені просто плоттю, душевкою, світом, язичництвом. Тому Павло каже, по тілесному, по душевному ми не можемо догодити Богові. Ми навпаки шкодимо, ми вороги тоді Богові, тому що ми чудимо, грубо кажучи. І тому їх було знищено, тому була кадильниця, цим показано, яке священство має бути. Священство не повинно бути світським, тілесним просто, душевним, язичницьким, це Богові не до вподоби.
Потім ми бачимо, як Коре, Датан та Авірон повстали проти Мойсея. Вони та двісті п'ятдесят начальників прийшли покадити перед Богом зі своїми кадильницями. Але земля розійшлася під ними, і вони живими зійшли до пекла з усім своїм майном.